Сесію ще не встигли розпочати, як одне питання з порядку денного депутат Віталій Вандич запропонував усунути. Колегам назвав кілька причин не розглядати сьоме питання. Переконував, рішення на рахунок проведення некомерційного конкурсу на право оренди котелень приймати недоцільно.
Немає обґрунтування рішення, немає доцільності прийняття цього рішення. Тобто, шановні депутати, голосуючи за те чи інше рішення, ви просто подумайте, чи знаєте ви, за що ви голосуєте, який буде ефект.
За проголосувало лише чотирнадцять колег Віталія Вандича. Відповідно, рішення не прийняли і таки розглянули сьоме питання. Стосується воно оренди котелень. П'ять найменш ефективних планують віддати інвестору. Умова конкурсу – опалювати приміщення бюджетної сфери лише альтернативним паливом. Таким чином, за один опалювальний сезон міський бюджет зекономить щонайменше один мільйон двісті тисяч гривень.
Лише при умові двадцяти відсотків знижки на ціну минулого сезону, а вона середньозважена е, за рік становить трошки більше сімсот двадцять гривень, середньозважена ціна, ми отримуємо економію у розмірі один мільйон сто сімдесят три тисячі вісімсот вісімдесят дві гривні. Ми, як патріоти України, окрім того, що ми зекономимо гроші в бюджеті, зробимо самі перший крок до енергонезалежності України.
Цим проектом уже зацікавився інвестор з Іспанії. Як альтернативу пропонує біопаливо. Тим паче за нього менше платитимуть, ніж за газ. Тарифи контролюватиме обласна інспекція з контролю за цінами.
Якщо він в Коломиї, Коломийському районі набирає більше десяти мегаватт потужності теплової, бо він, е, так само, е, три котельні в Коломийському районі хоче взяти на цей опалювальний сезон, він заходить в тариф, зелений тариф, що стосується саночистки лісів, і за десять мегаватт він має чотириста тисяч, чотириста тисяч євро надходжень з Євросоюзу.
Пропозиції щодо некомерційного конкурсу на оренду котелень депутати обговорювали досить жваво. Представники майже всіх фракцій вносили свої зміни стосовно умов оренди. Більше того, за прийняття рішення голосували поіменно. До речі, Віталій Вандич, який на початку сесії був проти розгляду цього питання, також проголосував «за», але з окремою думкою, яку внесли до протоколу.